Всім привіт! Сьогодні будемо робити настой з трави для полуниці. Це може збільшити вам гарний урожай і, і в принципі, безплатне добриво. Нам потрібно ось така свіжо скошена трава. Засипаємо у пластмасову бочку. Бочка в мене має шістдесят літрів. І бажано мати пластмасову бочку. І будемо поливати ось таку капусту і помідори і полуницю. Зараз я вам покажу, яка в мене свіжо скошена трава. Цією травою я буду підкормити полуницю, помідори і капусту. Ось таких два відра я даю на шістдесят літрів бочку. Тут трошки більше, ніж по десять літрів. І ось таких два відра я засипаю бочку шістдесят літрову. Засипаємо траву до середини бочки, не повністю бочки, засипаємо ось цю траву. І зараз нам буде потрібно залити водою. Зараз будемо заливати водою і покажемо далі. Кому відео цікаве, додивіться до кінця, поставте лайк і підпишіться. У нас вже є чотириста дев'яносто вісім. Давайте зробимо до шістсот підписчиків YouTube. Не забудьте поставити лайка. Таким настоєм треба підживляти не більше двох-трьох разів на тиждень. Там полуницю, капусту, помідори. Ось так в мене виходить настой з трави. І заливати потрібно неповну бочку, бо воно вам ще буде киснути. Після цього, як ви маєте бочку вже готову, з водою і з травою, залишаємо, в принципі, сім-десять днів хватає. Після цього, як настой буде готовий, розбавляємо так одну літру розчину на десять літрів води і поливаємо під корінь. Літри, в принципі, хватає під корінь, не більше. Як кущики у вас молоденькі, можна давати і пів літри.
Зараз ще додаємо трошки землі, щоб ліпше киснуло. Земля з городу. Зараз я покажу, звідки я беру цю землю. Ось таких два відерка хватає для кращого бродіння. Ось так я беру звичайну землю і засипаю у розчин. Зараз трошки розмішаємо землю з травою і залишаємо на сім-десять днів. Нехай собі розкисає. І за сім-десять днів буде у вас розчин готовий для поливу. Можна і по листу. Ось, друзі, у нас все готово. І через сім-десять днів я буду поливати. І поливати потрібно, коли вологий, вологий ґрунт або коли падав дощ. На суху землю краще не підливати. Може впаде дощ або самі підлиєте, і після цього поливаєте розчином, настоєм, коли ґрунт вологий. А це, друзі, в мене полуничка червона, яку я садив перед Паскою. Вже червоніє. Це в мене Азія. Цього року буде пару ягід, багато не буде. Але прийнялось гарно. Ось такі кущики. Ще, друзі, вам покажу трошки, як ми підгортаємо бульбу, картоплю біля хати. Ось таким конем. Сьогодні вже покрадівали картоплю. Тепер підгортаємо і нехай собі росте. Ще покажу, як я тут в селі живу. Ось таким конем будемо підгортати бульбу. У нас кажуть бульба, десь кажуть картопля. Кому відео було цікаве, підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. Ми будемо підгортати і будемо відео завершувати. Не забувайте, у нас вже є чотириста дев'яносто вісім. Давайте добиваємо до п'ятисот або до шістсот, чим більше, тим краще. І далі відео буде. Далі буду показувати, як полуниця червоніє. Буде відео, коли буду ставити ще одну теплицю. Сьогодні прийде друге, як я буду накривати.
Кому такий контент цікавий, підписуйтесь. А так ми підгортаємо картоплю. Дякую, хто відео додивився до кінця, поставив лайк і написав любий комент, кого що цікавить. А це моя собака. Звати Грубій. Не хоче бути в кадрі, втікає. Ставте лайки і всім до зустрічі!